Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Героям слава! Не вмирай! Не вмирай!
Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.
Смерть ворогам!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Дальше, дальше, до себе, до себе беріть. Все. Раз, підняв, підняв. Раз. Беріть за низ, руками тако. Розвертайте ногами вперед. Раз. Раз. Ногами туди пішли. Беріть зразу на плечі. На плечі. Раз, руки.
Все, добрий день.
Почекай, почекай, почекай.
Так, це добре.
И веруя в Мене имать жаждати, да никогда же. Но рех вам, яко и видесте Мене веруете, все, еже даст мне Отец, ко мне приидет, и грядущего ко мне не изжену вон, яко снидох с небеси, да не творю волю мою, но волю пославшего мя Отца. Се же есть воля пославшего мя Отца, да все еже даст мне не погублю от Него, но воскрешу его в последний день.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Святый Боже, святый. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Святый крепкий, святый бессмертный,
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Хлопці, пройдіть, далеко не, не, не входьте.
Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Важка втрата для нашої громади, для нашого села. І ця стежина, важка стежина встелена цвітами наших мамів, братів, сестрів і дідів. І дідів. Ця прекрасна чуйна людина сьогодні, Олександр Анатолійович, іде в стежину небуття, іде в стежину слави хлопців, які сохраняються тут і поховані. Ця прекрасна чуйна людина, вона не зазнала, не зазнала радості, радості життя. Тільки він помне своїй молодості, річка Дністер, Купаль. І це те все, що він успів. Він не встиг заспівати свою пісню, не встиг скласти сім'ю, не встиг дати ріст роду своєму. Але він йде в безсмертя, захищаючи нас, захищаючи нашу країну. І це сьогодні ми висловлюємо вся громада глибокий сум і скорботу сім'ї покійного Олександра. Нехай він спить вічним сном, а ви схилимо голову хвилину мовчання.
Дорога опечалена родина, батьки, друзі, шановна громада, дорогий український народе, ми з вами переживаємо чергову трагічну сторінку нашої історії, сторінку, яка встелена материнськими слізьми, омита кров'ю найкращих синів і дочок, горем і болем. Гинуть наші діти, янголами злітають на небо і стають у небесному строю воїнами світла, синами Божими. Сьогодні ми всі об'єдналися гірським, гірким сумом, спільною молитвою за Олександра. Ми тут, щоб підкласти своє плече матері, сестрі, брату, родині, гідно провести нашого героя, козака Олександра Анатолійовича. Ми прощаємося з гарним, розумним хлопцем, дорогим синочком, братиком, випускником нашої школи, кулеметником штурмового відділення, жителем нашої громади, нашим односельчанином, нашим захисником, нашим героєм, якому назавжди залишається тридцять.
Веселий, добрий, щирий, по життю оптиміст, завжди умів знайти слово, щоб підтримати, розрадити. Сміливий, мужній воїн, у його, у його руках кипів автомат, свистіли автоматні черги. Сильний, терпеливий, витривалий, не боявся у бою і свято вірив у перемогу. Загартовувався ще змалку, адже наш сільський стадіон став його місцем відпочинку. Бігав, тренувався, сміявся. Невисокого зросту, але сильний, мускулистий хлопець. Завжди посміхався і чемно вітався. Скромний, але помітний, невисокий, але величний, юморний, але тактовний, красивий, молодий, спортивний. Пройшов службу в армії, не боявся в руки взяти зброю. І не снилось йому, що побуває на справжній, страшній війні. Тисячу днів ворог, тисячу днів ворог руйнує наші міста і села. Тисячу днів іде жорстока війна. Тисячу днів мужності, стійкості і незламності українського народу. Такі, як Саша, не стають на коліна, не схиляють голову перед російським катом. Гордо піднявшись, дивлячись в очі йому, співають гімн України. Він загинув на своїй рідній землі від рук російського окупанта, російського агресора, московитого путініста, російського окупанта, захищаючи нас з вами. Саша віддав саме найдорожче, саме цінне, що в нього було, віддав своє життя за волю, за свободу, за свою солов'їну мову, за віру, за нас з вами, за свою Україну. Всі слова не загоять велику рану, не втихомирять біль матері. Ми не можемо його воскресити, ми не можемо його підняти, але ми можемо, можемо молитися за нього, схилити перед, пересхилитись перед світлою пам'яттю, принести квіти на могилу, вклонитися герою, підтримати родину загиблого. Пам'ятаймо всі про це. Шановна громадо, тримаймо стрій, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо хлопцям і дівчатам, адже їм там дуже гаряче. Підтримуємо родини загиблих, підтримуємо покалічених воїнів, які пройшли жорна смерті і сьогодні поряд з нами. Шановна родино, прийміть співчуття від усіх нас.
Ваш Саша – герой, він миротворець, тому і Сином Божий, Божим названий. Слава Господові Богу! Слава загиблому герою Олександру! Слава Збройним силам України! Я дякую всім, що зібралися провести нашого воїна, провести в нашого Сашу у Царство Небесне, у вічне життя. Хай рідна земелька стане для Саші лебединим пухом. А я обіцяю, поки б'ються наші серця, пам'ять про Олександра, про воїнів світла буде жити вічно. Вклонімося героям, які поховані на Алеї Слави. Хай завжди на їхніх могилах яскравіють квіти, горить свіча, як символ вічної пам'яті про них, про їх подвиг, про вічне Царство Небесне. Серце плакало, сльози капали, і сурма виливала жалі. Ясний соколе, ти високо вже, та лишився ти в серці землі. Схилимо голови перед світлою пам'яттю нашого Олександра. Вклоняюсь доземно матері, родині, за сина, за героя, за воїна світла, за нашого захисника, за Сина Божого. Дозвольте від усіх вас поцілувати материнські руки. Вічна пам'ять козаку Олександру Анатолійовичу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Духу праведных Господи, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог Животе усока ваших согрешивый, сами
Живый, сами душу раба Твоего упокой.
и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная.
Бога без семени рождшая, моли спасися душе его.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. <clears throat> Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного убиенного воина Александра, и о еже простити пришенню вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог душу и же праведние упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов Его Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного, убиенного воина Александра, Христе Боже, на Тебе славу ссылаем, на Тебе славу ссылаем, со безначальным Отцем, с Пресвятым Благим и Животворящим Твоим Духом, <clears throat> ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Дорога родина, товариші покойного Олександра, побратими, жителі села, всі сусіди присутні. Може, хтось мав обіду на нього покійного. Простіть його сьогодні. Простіть його.
Бог простить.
Простіть його.
Бог простить.
Підходьте, родина, товариші, з ним попрощайтеся, потім будемо закривати і опускати його в могилу. Підходьте, прощайтеся спокійно. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Аминь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милуй, благослови живыми и мертвыми обладает, воскресый из мертвых.
Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, славных и хвальных апостолов, <clears throat> преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, душу от нас преставшегося раба своего, новопреставленного убиенного воина Олександра, в слоне праведных чинит, в недрах Авраама упокоит, со праведными сопричтет и нас, спасет и помилует, яко благ и человеколюбец.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, душе усопшему рабу Твоему, новопреставленному убиенному воинові Олександрові, и сотвори ему вечную память.
Амінь. Вечная память, вечная память,
Вечная
память, вечная память, вечная память, вечная память. Вечная память, вечная память, вечная память.
Царство
Небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой. Царство небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой. Царство небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой. Господи Боже, з високого неба, послухай, слухай молитву мою.
Візьми мою душу до себе на небо, а тіло в сирую землю. Візьми мою душу до себе на небо, а тіло в сирую землю. Насипте на мене високу могилу, травою вона заросте. Посадіте на неї червону калину, вона навесні зацвіте. Не почую, бо буду лежати глибоко в сирій землі. А я не почую, бо буду лежати в глибокій сирій землі. Могила висока, хатина маленька, у неї віконець нема. Я буду лежати, як в полі билина, я буду лежати один.
Давайте на подлог, на ход. На ход давай. На потім.
Я буду лежати, як в полі билина, я буду лежати один. Колись мої ноги по світі ходили, то був тоді такий час. Колись мої руки так тяжко робили, а зараз на грудях лежать. Колись мої руки так тяжко робили, а зараз на грудях лежать.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прах і все і в прах обратись. <clears throat> Господня земля, исполнение всех живущих на ней. Господня земля и исполнение всех живущих на ней. Господня земля и исполнение печатается гроб Христового во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз підходьте земельки, киньте на труну в яму, і на цьому відправа завершена. З Богом не спочиває.
Царство.
Небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой. Царство Небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой.